Я дуже рада тут бути і спочатку пропоную познайомитись. Вже сказали, так, звати мене Ольга, я більше 12 років працюю в сфері контактних центрів. До війни останніх півтора роки була виконавчим директором, навчала директорів різних контактних центрів в 3 країнах світу, як будувати бізнес-процеси і доводити компанію там, від найма до фінансових показників виводити. З початком війни вся ця діяльність зупинилася, компанія закрилася. Проте, що ми зробили? Я і моя колега, партнерка вирішили об'єднати наші знання і створити власну компанію. Юля тут присутня, <laughs> можеш помахати ручкою. Створити власну компанію, яка називається Let's Call. Тож сьогодні я вам хочу про що розповісти. У мене є досвід роботи в великій компанії і є досвід створення власного контактного центру, власної компанії, яка відразу велика не стає. Це зараз малий середній бізнес, так скажемо, сегмент. І тому я хочу поговорити про відмінності в підходах, які можуть бути, і розвіяти такий міф. Часто говорять, що ось ці великі системи навчання, комплексні підходи, академії навчання, про які сьогодні говорили, це все дорого, багато, і це все для крупних корпорацій, для малого бізнесу це недоречно, дорого, ну, тобто не можемо дозволити. Я сподіваюся, що моя доповідь цей міф в кінці розвіє. І ще хочу сказати, що зараз наша компанія – це не лише контактний центр, ми також надаємо послуги супорту малому та середньому бізнесу з питань сервісу, управління та продажів. І стало це все реально якраз таки завдяки тій команді і її рівні розвитку, яка була з нами на старті. Тому я вважаю, <laughs> що вкладати в розвиток персоналу – це, в принципі, те, в що ми маємо з вами вкладати. Розкажу про ті нові умови, які були перед нами з початком війни, тому що, крім війни, це ще був запуск бізнесу на третій <laughs> місяць її початку. І з початком бізнесу у нас було три таких болі. Перша – це відсутність будь-яких бюджетів та ресурсів для того, щоб вкладати їх в навчання. Друге – це, як будь-який початок, все почалось трохи з хаосу, ролі були не розподілені, і якщо порівнювати з тим, до чого ми звикли великі корпорації, то тут доводилось трохи виступати семирукими богинями і поєднувати в собі декілька ролей, тобто бути одразу і тренером, і десь HR, і кадровиком. І це було досить складно, спочатку розібратись, хто ким буде, потім не лізти в роботу один одного, ну і врешті-решт розібратися з цією роботою самостійно.
І третє – це терміни, бо потрібно було швидко, тут і зараз. Все, як ми любимо. <laughs> Добре, що не на вчора. Тому переходжу до наступного слайду. Що ми зробили? Ми розуміли, що огорнути все зразу ми не можемо. Ми розділили три категорії наших співробітників і використали три підходи. Перше – це були топи. Там ми використали такий <laughs> підхід для навчання, як я називаю його, самостійне плавання. Може, ви зустрічали таке в своїй професійній кар'єрі, такий вислів: кинули, спливе, то наш кандидат. <laughs> От, собственно кажучи, до таких топів ми використовували такий підхід. Чому? Тому що ми були впевнені в їх професійності, ми були впевнені в їх рівні самодисципліни та відповідальності. Я не раджу <laughs> таке робити середнім менеджментом, супервайзерами, керівниками, тим паче на початкових етапах. І ми теж цього не робили, бо ми розуміли, що це буде боляче, дорого і що бізнес може потонути разом з цими людьми. Тому до СВ керівників ми використовували другий підхід, я його називаю так лагідно менторство. Тобто тут переваги були в тому, що був помічник, ментор, і тут уже ти не залишався сам на сам просто з блоком інформації, яку потрібно самому тобі якось зробити, структуру. Тут була підтримка, корекція дій, допомога, але ось такий підхід, він має недоліки. Які недоліки? Коли сьогодні я вчу Юлю, завтра Юля вчить Васю, а Вася вчить Олега і так далі, то між нами, між кожним 20% інформації і знань втрачається. І ось масштабувати це дуже важко, ви не отримаєте одинакового рівня підготовлених співробітників. Ну, переходимо до операторів, до цього ми трошечки згодом повернемось. Так, оператори, тут ми розуміли, що це взагалі основа і потрібно будувати системний такий комплексний підхід. Тому тут було все, як книжка пише, багато сьогодні говорили про всі ці етапи, і дійсно основні свої ресурси, там, ресурси людські і ресурси часу ми вклали сюди. Так, користуючись тим, що я працювала і в корпорації, і зараз маю досвід роботи в невеликій компанії, з яким хочу з вами кейсом поділитися. Ми порівняли якраз такі два підходи, як працює система менторства, як працює системний підхід по відношенню до навчання супервайзерів та керівників. Ось що ми отримали. Порівнювали ми по чотирьом критеріям. Це така модель Кіркпатрика. Ми тут дивилися реакцію, дивилися рівень засвоєних знань, ми дивилися на поведінку, тобто на навики, ну і на бізнес-результат.
Що ми бачимо? Що якщо порівнювати комплексний підхід і просто систему менторства, то да, на результати це, можливо, не впливає, але решта показників значно відстає. Якщо порівнювати затрати часу, то ми порахували, <laughs> що в другому варіанті, коли це було менторство, нам потрібно було 3 місяці для того, щоб вивести на базовий рівень супервайзера. Тобто системний такий комплексний підхід, він перемагав з перевагою аж в 2 місяці. Звісно, ми розуміли, що потрібно швидко, кардинально щось змінювати, але системне навчання, тим паче онлайн, так як ми його бачимо і мріємо зробити, це ж довго, дорого, і хтось би сказав, не на часі, проте <laughs> ми в це вписалися не зразу. Спершу, що ми зробили, ми ввели такі індивідуальні плани розвитку і один до один зустріч керівник і керівник контактного центру, або там керівник і супервайзер. Кожен з них готувався до цієї зустрічі, оцінював сам себе супервайзер, оцінював керівник супервайзера. Разом вони розробляли план розвитку і щокварталу зустрічалися, щоб покращувати результати. І вже другим кроком ми впровадили онлайн навчання для СВ, для керівників в форматі платформи, в форматі уроків, яке і покривало майже, я можу сказати, більшу половину тих 4 циклів, які взагалі має пройти людина для того, щоб досягти ось точки «я нічого не знаю» до точки «я майстер в цій справі». Тобто це навчання повністю покриває базу, ну, тобто, що я маю робити взагалі на цій посаді, як мені виконати показники. Покриває стандарти, ми тут включили стандарти COPC, і покриває частину вже таких більш особистих навичок. Як бачимо, решта не покрито, і це ми закриваємо якраз таки менторством, яке ми залишили, зовнішнім навчанням, для того, щоб був теж такий свіжий погляд, і індивідуальним планом розвитку. Ось, в принципі, ця схема дуже схожа і подібна ще на таку S-подібну криву, на яку ми теж звертаємо увагу. Це S-подібна крива навчання, ми кожен із нас її проходить, коли чомусь новому вчиться, коли там, не знаю, суп вчитись варити, ви теж перший може вийти не дуже вдало, да? Другий краще, а третій взагалі супер. Так, і з будь-яким навчанням ми проходимо з вами 3 стадії. Перша – недосвідчені, але дуже зацікавлені. Все цікаво, все буду робити, вчити, працюємо на ентузіазмі, багато вкладаємо зусиль, не дуже поки результат маємо. Другий – це таке захоплення, тому що результат росте, ви вже там 25-й раз спробували і нарешті це дало вам плоди, да, принесло. Ну і третій – це майстерність. Взагалі можна не докладати зусиль, робити на автоматі. Так ось, у мене до вас питання.
Можна питання номер 7? Питання наступне. Як ви вважаєте, кого має бути найбільше в команді? Там 4 варіанти, зараз виведуть на екран. Сьоме. Ось у вас є боти, поголосуйте, будь ласка. Це щось не те. Це не те. <laughs> Угу. Зараз ще раз запустять. <laughs> Кажуть, що це була репетиція за рахунок мого часу. Так, нагадаю питання, поки воно виводиться на екран. Ми з вами проходимо 3 рівні. Якщо у вас є команда, то кого б ви хотіли там бачити в більшій долі? Початківців, таких недосвідчених, але з гарячими очима. Не буде питання? <laughs> Зацікавлених, тому що ось максимальний ентузіазм, чи навпаки майстрів, які одним там помахом руки досягають вам результатів. Давайте тоді голосувати старим методом. Можна, да? Бо поки питання ми не бачимо. Давайте старим методом. Хто за перший варіант? А? Ще раз повторюю. Перший варіант – це ті люди, які недосвідчені, але в них очі горять, дуже хочуть, ще не вміють, працюють тільки на ентузіазмі. Нема таких, які хочуть такі бачить більшість. Другі – це максимально захоплені, і в них вже результат приносить класний результат, і вони від цього, я б сказала, так тащаться. О, блін, мені буде важко порахувати, але я бачу, мабуть, переважну більшість. Добре, хто хоче бачити майстрів? Ті, які все можуть зробити, їм взагалі, щоб стабільно високий результат тримати, навіть зусиль не потрібно докладати. Супер, таких <laughs> меншість. Ну що вам сказати? Повертайте мені презентацію. <laughs> Я вам хочу сказати, що це класно, що у нас більшість тих, хто хоче бачити захоплених, тому що на майстерність тримати досить важко. Коли ми досягаємо такого стану, то нам там два путі, як то кажуть, далі є. Перше, це ви знудитесь і буде трохи нецікаво, і почнете або дивитись на сторону, шукати щось цікавіше за межами компанії, де б ще себе порозвивати, або залишитись в цій компанії, але ваш результат, він уже буде падати. Тому дійсно ідеальний баланс – це коли у вас більшість захоплених.
знаходиться в команді? Я прям респект тим, хто відповів. <laughs> Так, що ми зробили? Ми розуміємо, що ось дуже важливо зрозуміти, коли співробітник дійшов до цієї межі, коли він уже майстер і починає нудьгувати. Тому ми для себе, статистично маючи великі об'єми даних, порахували, коли в середньому, залежно від посади, це стається з людиною, з оператором, з менеджером, супервайзером. Ось такі цифри отримали. І для нас це як, знаєте, <laughs> день Ікс, я б сказала, <laughs> такий умовний, коли потрібно подивитись на людину і зрозуміти, досягла вона цього стану чи ні, і зрозуміти, що робити далі. Що робити далі – це класне питання, тому що тут є класний математичний метод, можна просто оператора переводити в ментора, ментора в супервайзера, як тільки він досягає цього піку, і так людина у вас попрацює 10 років. Всі би, мабуть, хотіли, щоб середній такий тривалість життя <laughs> людини в контактному центрі складала 10 років. Але це скоріше виключення, і таких, дай Бог, 1%. Тому нам потрібно тут з вами шукати інші рішення, що робити. І поділюсь з вами тими топ-5 інструментами, які ми використовуємо, якраз таки, щоб запалити людей, щоб вони не скучали, не нудьгували і вам так само стабільний результат приносили. Так, ну, по-перше, це DzWINNER. Мене дуже просили не розповідати довго <laughs> про DzWINNER, тому що якщо починаю, то ми можемо тут з вами і заночувати. Ну, я скажу, що років 5 назад для мене це теж стало таким свіжим ковтком повітря, коли я вже знудилась, будучи директором, і дивилась трохи <laughs> то направо, то наліво. <laughs> Я побачила DzWINNER, і це насправді подвоїло мою тривалість життя в цій посаді, тому що я побачила нові горизонти. Я вам раджу ваш персонал залучати і самим пробувати, це того варте. Далі це грейдові підходи, про них було, зупинятись не буду. Ну, в рамках посади ви можете придумати там SV Middle, Beginner, Junior і так далі, і зробити їх там 4-5 Diamond, ми бачили у попереднього спікера. Це класний варіант, буде декілька кривих на одній посаді. Конкурси, гейміфікація, це все теж працює. І <laughs> був там анонс про гру. В минулому році ми задались питанням, як наших менеджерів відволікти від новосних каналів, да? Як їх звідти витащити, да так, щоб вони забули хоча б на деякий час про цю тривожність. І для нас після декількох експериментів різних форматів найвдалішим стали настільні ігри. Спочатку ми грали все, що бачили, потім ми вирішили, що треба створювати свою. Я вдячна за вашу увагу, за підняті руки. І шукайте в кулуарах, буду вдячна за обмін досвідом.